Всім привіт! Субота, ранок, 7:20. Я їду на підробіток. Так, буду працювати 4 години, об 11:30 маю вже звільнитися, а потім у нас плани прогулянкові. Звичайно, вдома всі сплять, як і всі навколо, всі сусіди. Нікому ніколи нікуди не треба. І господар саду, де я буду працювати, теж не дуже задоволений, що я так рано приїду. Але що робити? Мені потрібен день попереду. Ну що ж, ранок розпочинається працею фізичною і звуками природи. Не так вже і погано, насправді, так починати день. І сьогодні я вирішила, на відміну від звичайних моїх таких звичок і того, як я проводжу час, працюючи руками, зазвичай я слухаю щось, якісь відео, аудіо, книги, якусь аналітику, ще щось, все, що мене цікавить на певні теми, я вмикаю на телефоні і в навушниках слухаю. І ось ці там в даному випадку 4 години я могла провести, як завжди, слухаючи щось, але якось втомилась від шуму, від інформаційного шуму також. Тож такий новий для мене був момент в моїй праці, справді, без навушників, без зайвих звуків. Така в мене вийшла справжня медитація 4 годин. Приблизно як все відбувалося, ви бачите зараз на екрані. Залишаю вам ці кілька хвилин теж в тиші.
Так, все добре було, поки я тільки що не наїхала на маленьку пальму, яка росте. Я припаркувалася. Сподіваюся, я не зламала те деревце. Ох. Головне тепер за це не накручуватись. Ой, сподіваюся, нічого страшного. Так, відпрацювала я 4 години. Сьогодні було важкувато. Багато довелося кіркою махати. Ну, особливо наприкінці, перші 2 години я просто прополювала, як завжди, землю, а то потім мені треба ось так розпушувати на схилах. Взагалі, звичайно, у місію є мотоблок, електроблок, причому. Фух, але зараз в нього, по-перше, проблеми щось з електрикою на городі. Десь чи кабель перебили, чи щось сталося. Він з'ясовує цю проблему. Так, згадала знову про цю пальму, яку я, скоріше за все, зламала, наїхала на неї. Нехай. <clears throat> Добре. Далі, наступного разу буде легше, бо треба буде горщики такі висаджувати з квітами. Не знаю, можливо, завтра. Якщо не буде дощу зранку, то ми домовилися, що з вечора він мені має подзвонити, домовитись на завтра на ранок, якщо не буде дощу. Там буде видно, як наступного тижня, але каже, що роботи багато зараз, тому you are welcome. Як тільки є в мене можливість, можна приїжджати працювати.
Так, все було добре, тепер мені ця пальма буде ввижатися скрізь. Вона так під колесами. Я коли ще паркувалася, знала, що там щось попереду, що не можна вперед здавати. А коли сіла, ну, наче там шланги, все бачу, колодязь. Про пальму я зовсім забула. Вона так камінчиком, маленьке таке, не знаю, сантиметрів 20-30 зростом, камінчиками обкладена, ну, зовсім ніяк не побачиш. Блін, забула. Ой. Ось. Тож мотоблок є, тільки на схилах ніяк йому незручно обробляти землю, тому ось так я готувала ті клумби невеличкі, які майбутні клумби. Там зазвичай такий є дерен, дерть, так, здається, це називається, коли газон, ну, була газонна трава, яка виросла такими кущами, і дуже щільний шар коріння, і ось його треба видовбувати. Я не знаю, він його чи побризкав, чи підстриг якось так, що трава вся ну, потемніла, але коріння залишилося все одно. Тож оце така робота була. І сьогодні час збирати каміння в мене було. Ну, я сказала, що може будемо прибирати, кажу, каміння, тому що я сьогодні полола там, де вже цієї весни, чи там наприкінці зими, мабуть, на початку березня я почала тут працювати. І другий раз вже, рахуйте, полола, і знову те каміння. Кажу, може його прибирати? Він, ну так, було б непогано. Тож я сьогодні з тачечкою те каміння вивозила. 3 таких тачки вивезла з городів з цих. Тож додаткова в мене була ще робота. Ну, добре. Тепер головне, щоб пальма вижила. У мене перед очима не пальма, а обличчя месьє, який мені показує. Ну, стоп, стоп. Я стартую, а він мені показує. Тільки потім я навіть не зрозуміла, чому. Ну, я то здала назад, але потім тільки побачила, за що він так страждав. Добре, все, досить. Так, діти в футбол гуляються. Іван, поки мене не було зранку, ось кущі підстриг. Це наш кущик. Коли підходиш сюди. І ось ті кущі. Тепер рівненькі. Лія каже, як в Майнкрафті.
Все, йдемо вже обідати, вже майже 12 і їдемо в Тулузу. Семенчику, Гриш, пішли, пообідаємо борщик і їдемо. Думаю, що ти робиш щось дуже небезпечне.
Трошки тут і все.
Відеодокази, що ти дуже схожа на Пепі. Теж різні пригоди вигадуєш, як вона.
Таке все, що з того ніколи не буде.
12 в нас. Так, сідаємо в машину. Я
Це важливо.
обіцяла розповісти, куди ми їдемо в першу чергу. Отже, минулої суботи в нас загубилася одна посилка. У нас відправлення було на 2 місця. Ось, і от друге місце, невелика коробочка, там вага кіло 200. Вона загубилася, замість неї інша приїхала, яка в Цюріх мала потрапити. Власне, через тиждень ми повертаємось, знайшли наше відправлення, привезли, але побачила я в додатку цього перевізника Магелан, що ми маємо 10 євро заплатити за посилку.
Не наша.
Загалом тарифи ось такі. 2 євро коштує кілограм відправити з Франції в Україну. Причому мінімальний тариф ось ці 10 євро. Тобто або 5 кілограмів за 10 євро відправляєте, або меншу вагу, але все одно платите 10 євро. І тепер ось, так як нас окремо, вони порахували окремо ту посилочку маленьку, я ж написала в чат, чому так, чому ми 10 євро, ви ж загубили, а ми маємо 10 євро заплатити. На що мені, <laughs> я звернула увагу, <laughs> коротше кажучи, і вони перерахували і з'ясувалося, що водій нам неправильно порахував, коли ми розплачувались за першу коробку, там, де книжки були в нас.
Він порахував по тарифу 2 євро замість 2,50. Ось, а з України їде за 2,50 посилка. Більше того, ще додатково. Що це за машина така?
Схоже на Бетельберг.
Цікаво. Тауерленд. Як така машина називається, знаєш? Таунберд.
Тури.
Ні, якось так.
Thunderbird, ну це не
Thunderbird. Thunderbird було написано. Ні?
Я не бачу.
Я таке прочитала. Добре. Окрім того, що він мав порахувати по 2,50. Там не буду в подробиці вже вдаватися, ще 5 євро за нову пошту він з нас не взяв, а мав взяти. <laughs> Ну і 2,50 за одну кілограмову посилку. Нарахували нам 13 євро, а не 10 <laughs> за оцю маленьку коробочку. Ми перерахували так.
Перерахував.
Ну, то таке правильно треба платити, це факт, але що характерно? Якось ми раніше не зауважували цю велику різницю. Виходить, що фактично з Франції в Україну відправити це буде 2 євро кілограм, а з України в Францію, ну, грубо кажучи, 3 євро кілограм. Ось такі тарифи, тому що, ну, це якщо додати нову пошту ще все разом, то щось така у нас історія. Не знаю, сумна, не сумна, точно повчальна. Ось. Бо ми якось раніше не зауважували, що аж така різниця на кілограмах тих. Але в нашій коробочці зараз буде щось дуже-дуже важливе. В першу чергу кукурудзяні палички.
В першу чергу
На паски, <laughs> ну, на паски ми не дуже сподіваємось. Ну, сподіваємось, що вони з ними все гаразд, що можна їх ще споживати. Ось палички то точно запаковані, все гаразд з ними буде. Але діти, це дуже важливо забрати. <laughs> Ну і з боргами розрахуватись перед перевізником. Їдемо. Вже 10 хвилин. Водій дзвонив, запитував, чи ми взагалі сьогодні приїдемо. Ми сказали, що може хвилин на 5 запізнимося, то не страшно. Скоріше за все, будуть такі теж, багато хто приїжджає в останні хвилини до другої, чекають, а потім трохи затримують водія. Але водій має їхати відпочивати. Потяг їде. Водій має їхати відпочивати, а завтра вранці він виїжджає в Україну.
On met fin à des années de paperasse, à des années d'inégalité.
40 ans d'inégalité.
40 ans exactement, depuis les années 80, où le niveau de remboursement N'avait pas changé. Imaginez qu'aujourd'hui, dans le Rhône, il aurait fallu 2 ans. Et à l'inverse, dans le Bordelais par rapport à la Bretagne, où vous auriez pu avoir un remboursement de
Що це, українці теж їдуть за посилкою чи що?
Де?
5 000 euros contre un remboursement de 20 000 euros pour un handicap complètement identique.
А чого вони українці? Як ти вирішив?
Ні, я просто сюди йду, бо їхали позаду нас, потім обігнали.
Звичайно, всі дороги ведуть до посилок в Україну.
Саме так.
Добрий день.
De matières premières, on en a, mais on a des pays voisins,
Дуже довго.
Нас тільки чекав водій, вже все
qui
Зробити, що
des accords, c'est coder en France avec des investisseurs étrangers, c'est avoir des
роздав, все отримав, а ми запізнились на 5 хвилин.
Автобус.
systèmes de production ou d'importation par des entreprises françaises.
Трошки його затримали. Ну, каже, нічого.
La souveraineté, c'est pas simplement faire 100% des choses tout seul.
Це дуже.
Так, тепер ми їдемо скільки? 12 кілометрів в інший район міста Бланьяк. Це навіть місто, передмістя.
Це інше місто.
Але це район, де працює Іван, і там, де аеропорт, і там, де нас цікавий центр комерціаль. Там є магазин Лего, там є супермаркет Леклер, в який ми теж зайдемо дещо докупити. І ще в магазин одягу Кіабі. Кіабі зайдемо там, де ми були теж минулої суботи. Є ось тут поряд в Бальмі, де ми тільки що були, і там теж є. Зайдемо дещо, подивимось хоч щось всім по...
C'est assez, selon moi, étrange que de mettre des escaliers partout, alors que si vous prenez le prisme.
Ну, будь ласка, не на верхній бок.
Можна, ми зараз взагалі внизу встанемо.
Ми спочатку ось такі магазини, нам один магазин
Disons-le, déjà, les MDPH, les maisons départementales des personnes
А
цікавий.
handicapées, c'est un, entre guillemets, un guichet
обов'язково всім.
Так,
unique où lorsque vous avez une
А може все на
Ну
можливо, тобі
найбільший поверх?
я в Кіабі не хочу йти.
maladie chronique est celui auquel vous devez vous adresser quand vous avez autrement, en plus quand vous êtes mère aidante, ça c'est un
Я піду.
все зайнято, ти диви, всі приїхали гроші витратити.
autre sujet. Mais la situation de handicap, elle devient suffisamment compliquée
Он, диви, стіньочка виїжджає.
Виїжджай.
au quotidien pour qu'en plus l'administration s'y mette.
Да. Так, виїжджає.
La ministre en charge des personnes handicapées et de la perte d'autonomie,
Стіньочка, супер. Гарне містечко. Зараз буде.
Лія, я не дуже чую, що ти кажеш.
mettre en place une task force pour justement essayer de
На дах не обов'язково,
Ми перепаркуємось
supprimer tous les
але влог дуже класний.
ще, Лія. Ми зараз в магазин ідемо, не в Леклер. Клас. Я, правда, не бачу, щоб тут розмітка була. <laughs> Була тут розмітка? Ну, нехай.
Якийсь магазин інший.
Ні, зараз там, де такий магазин, де ми тобі купували шляпку. До речі, точніше, капелюха. Чого ти не одягла? Вже десь загубила дома?
Ні, я знаю де.
І обідок де гарненький.
Я теж на шафі.
Одяг зараз подивимось трошки.
І мені панамку.
А потім нам туди, в торгівельний центр.
І мені панамку.
Так, хлопці пішли в спортивний магазин, потім нас наздоганятимуть. А в нас буде з Лією час погуляти. Так, лисичка? Порозглядати одяг.
Так, це вже таке на осінь. Шорти ось 10 євро коштують. Але нам не треба. В рюкзаку тільки твої шортики. Миколай вийшов, щоб тебе пропустити. Лія перевзула нові сандалики, а Семен нові шортики. І що тато йому сказав? Все, тепер в торгівельний центр йдемо. 1,5 години вже ми гуляємо. Ідемо в Леклер, вони нас наздоганятимуть. Гриша, ти залишився без панамки? Лія, порожній візок перекинеться в будь-який момент.
Що?
Обережно. Це я, коли я дивлюсь на себе в зеркало.
Сказала хлопцям, що можуть сьогодні собі обрати кожен по пакетику якогось снеку. Типу чіпсів, тортілій, кранчів. І вони там зависли. Вже хвилин 15 минуло. Не можуть зупинити свій вибір. Лія визначилась дуже швидко, так? Що ти там обрала?
Оце.
Якихось привидів. Хлопці мучаються. Вже в них дискусія йде прямо.
Таке вона назвати твоя фанат. Це GoPro.
Ну і перекусити треба. Дуже давно ми не були в Бургер Кінг.
Вирішив.
У мене курка.
Ма, в тебе Є в тебе бекон?
Не знаю.
Ні, але є курка.
О, нарешті я доредагувала це відео. Вибачте, сьогодні затримався влог, трохи пізніше він виходить, ніж навіть останні дні я це робила. На то були певні причини. Багато працюю, якщо коротко. Отже, такою була наша субота. Закінчили її близько 8-ї, мабуть, ми тільки додому повернулися, тож і в хлопців все одно була французька, вчителька їх дочекалася, провела урок, за що їй просто велике-велике дякую, що ось так вона в наше положення входить. А ми нагулялися, діти сказали, що день був класний, все одно всі залишились задоволені. Витратили в Кіабі На одяг витратили 71 євро. Маю надію зняти окремий огляд на канал Bibichev Big Shopping, там про закупи, покажу, що саме купила. В Леклері ми витратили 86 євро, і про це я вже зняла огляд, які продукти ми купили, показала все на каналі про закупи. І в Лего-магазині хлопці купували за власний рахунок єдине Лії таку поїлку за 9 аж євро купили. Ну, вона давно просила, вже не вперше, тож придбала їй таке. І Бургер Кінг витратила аж 52 євро. Ось так нам коштує в такому закладі поїсти всім. Це ще й без десерту, і знижка 10% була, тому що я додаток встановила і там більше 5 євро зекономили на цьому. Але всі щасливі, всі задоволені. Інколи треба робити такі вилазки. Тут я мовчу, нічого не кажу. Навпаки, ну, кажу, що це потрібно, такі емоційні речі, в тому числі ми навіть продукти купували, можна сказати так, емоційно. Брали, що хотіли, що смакує. Не рахували, як я це зазвичай роблю, коли йду в магазин і порівнюю ціни. Є в мене така особливість. Добре, на цьому все. Готую відео неділі, і сьогодні ось в понеділок тільки вийде з таким трошки запізненням влоги. Сподіваюсь, ви поставитесь до цього з розумінням. Зустрінемось в коментарях обов'язково, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Зустрінемось в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!